Привіт! Я Дмитро, а ви на каналі orkov.net. Зважаючи на назву відео, ви вже розумієте, чому сьогодні я стою перед відеокамерою, тому ніякої інтриги я створити не зможу. І одразу перейдемо до зброї. Лише хочу сказати, що оскільки зброя знову військова, тому знімати будемо максимально швидко, намагатися одним дублем, а отже будуть даватися через швидкість, будуть даватися в знаки мої помилки в українській мові. Отже, перейдемо до зброї. Що ми сьогодні маємо? АК-74. 83 рік. За клеймом трикутник це в нас що? Це в нас Іжевськ. Отже, чому сьогодні в мене і чому саме в такому вигляді? А тому що 20 тисяч. А 20 тисяч – це 20 тисяч. Як сказав керівник дуже специфічного спецпідрозділу, який привіз сьогодні до мене цей автомат, Діма, останнього часу він вже участі в бойових діях не приймав, а використовувався виключно як тренувальний. В такому вигляді він вже не збирає кучу. Він не зібрав кучу з 25 метрів і на форматі А4 от просто 5 куль розкидав по площині. Його до мене привезли, щоб я зняв увесь той обвес, який на ньому був, зробив з нього максимально класичний варіант штатний, в якому його зможуть повернути державі. На жаль, через те, що, як я і сказав, це військові, зняти його в первинному вигляді, в якому він до мене приїхав, тобто в обвісі, в мене не вдалося. Мені сказали: ой, Дімон, ти зараз як почнеш ставити ці свої камери, це буде багато часу, світло, то сьо, давай знімай, ми його тобі лишаємо, зроби з нього штатний варіант, знімай своє кіно і потім віддаси. Хлопець поїде, але теж не затягуй. Відповідно, в нас є 10-15 хвилин максимум, тому що людині теж треба повертатися. Відповідно, ніякого огляду прискіпливого не буде, через те, що тут, в принципі, що тут дивитися? Відповідно, зброя не чищена. Зробимо поверхневий огляд, повернемо його до максимально штатного варіанту. Я зніму ствол, ми зробимо 5-10 фотографій. Це буде ствольна коробка, це буде затворна група, затвор окремо, направляючи ствольної коробки, направляючи на затворні групи. Все це буде прикріплено до відео. Ви зможете подивитися і зробити свої висновки з того, що ви побачите відповідно. Для мене це доволі сумне відео через те, що, на жаль, я вже нічим не зможу цій зброї допомогти, тому відео для мене дійсно буде сумне. Отже, А, до речі, газова трубка, вона була привезена окремо, це з іншої зброї. Як ви бачите, вона не фарбована, одразу вирізняється. Це газова трубка не з цього автомату. З цього автомату її вже забрали. Так от, зараз я піду в закрома Родини, подивлюсь, що в мене є у варіанті Оліва пластик, і ми будемо робити з цього автомату штатний варіант. Спочатку робимо штатний варіант, потім дивимося, що всередині. В закрома Родини. Що ми маємо? Приклад. Одна штука. Шомпол. Одна штука. Кришка ствольної коробки штатна одна штука. Цівка. Накладка газової трубки. Отакий знайшов ДТК. Цілик і скоба. Подпружинююча скоба до цілика. До речі, я вам раджу. Отже, перше, що я зроблю, це поверну на місце штатний цілик. До речі, якщо ви будете щось, це вже тема обговорена, переобговорена, але якщо ви щось зміните в своїй зброї штатній, то вам потрібно все, що ви зняли, зберігати, бо повернути вас попросять її в тому вигляді, якому держава вам його надала. Штатний цілик. Все це краще робити, затиснувши її в лищата, ствольну коробку, але оскільки я це роблю в торговому вільному залі, це буде виглядати, не так, як мало б. Далі. Цівка. Зараз подивимось, чи знадобиться нам спеціально навчена палка. Ні, напевно, ні. Накладка газової трубки. Достатньо. Для того, щоб здати, достатньо. Ще раз. АК-74. 83-го року випуску.
Зараз подивимось ствол, де наш бароскоп, і будемо віддавати його. Для початку дивимось з дульного срезу. Отже, що ми побачимо з дульного срезу? Бачимо, що автомат чистився з боку дульного срезу. Це не зовсім добре, але, кажуть, є як є. Зараз встановлюємо дзеркало і підемо всередину, подивимося загальний стан ствола при такому великому настрілі. Парам-пам-пам. Мелкая ржавчина. Ну, в принципі, я думаю, ви вже самі все бачите. Загальний стан ствола. Тут нема чого коментувати. Зараз швидко подивимось. Вже нема чого коментувати. Зараз швидко подивимось. Ну, до речі, нормальний стан, більш-менш. Я думаю, в принципі, коментувати те, що ви бачите, не потрібно. Швидко йдемо до кульного входу. Ну от він і є настріл. От результат ми з вами і бачимо. Ага. Отут мають починатися поля.
Яких, як ви бачите, зовсім немає. <clears throat> Ще раз, ну я тут геометрії не бачу взагалі ніякої. Я думаю, ви зі мною сперечатися не будете. Геометрії тут я взагалі не бачу. Патронник. Патронник. Безумовно, більше враження справляє саме ствол. Патронник. Ну, патронник. Патронник і патронник. Пошкоджений, побитий жизнью, але все ж таки я не думаю, що тут з екстракцією гільзи є якісь проблеми. А ствол, да. Все, ця зброя вже відвоювала. Що я хочу сказати? Я хочу сказати дякую тобі, старий друже. Дякую тобі, дякую тому підрозділу, в якому ти воював, кожному бійцю, його командиру. Дякую кожному українцю, які в цей важкий час взяли в руки зброю та пішли захищати свою землю, свою батьківщину, свої родини. Всім вам велика дяка та низький уклін. Ти добре воював, старий друже. Знаючи той підрозділ, в якому ти воював, я можу сказати, що ти ніколи не пас задніх, завжди намагався виконати бойову задачу, йшов вперед. Але вже час. Вже час, так би мовити, на покой. Ще раз дякую. Я вибачаю, що, напевно, відео вийшло доволі мінорне, але ті, хто бачив мої інші огляди на калаші, розуміють, що я до цієї зброї ставлюся доволі емоційно. Дякую вам. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ставте ваші запитання в коментарях, заходьте на наш сайт і на все добре.